СБУ затримала рекетира з РФ, який зі спільниками вибивав молотками данину з мобілізованих та онкохворих. Угрупування із п'ятьох бандитів тероризувало і намагалось тримати в страху мешканців західних областей України. Фігуранти під вигаданими приводами вибивали гроші із потерпілих. СБУ задокументувала, як ці зловмисники вимагали 40 тисяч доларів США з військовослужбовця Національної гвардії та його онкохворого приятеля. Рекетери спочатку створили штучну конфліктну ситуацію з потерпілими, а потім били їх молотками по голові прямо посеред вулиці. Після цього онкохворий потрапив до реанімації. У такий спосіб зловмисники намагались прискорити передачу їм всієї суми данини. У разі відмови обіцяли повернутись, викрасти своїх жертв і закатувати їх. Також погрожували навідатись до їхніх родин, щоб вчинити насилля над дружинами та малолітніми дітьми. Служба безпеки затримала лідерів банди і їхніх спільників на гарячому, коли ті приїхали до потерпілих забрати гроші. Фігуранти діяли у складі злочинної організації, яку очолював місцевий рецидивіст, раніше судимий за наркозлочини та незаконне зберігання зброї. Злочинна організація постійно розширювала територію своїх злочинів та впливу, щоб охопити всю Буковину, а також Прикарпаття та Хмельниччину. Зловмисникам загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна.